Доброго дня, діти! Дуже багато страв ми готуємо з овочів. А де ростуть овочі? Давайте згадаємо. Так, на городі. Овочі ростуть під землею та на землі. Давайте згадаємо деякі назви овочів. Це помідор, буряк, капуста. Усі овочі дуже корисні, бо вони мають в собі вітаміни. Одного разу на городі овочі стали сперечатися, хто з них найголовніший, найсмачніший та найкорисніший. Що з цього вийшло? А давайте дізнаємося, послухаємо віршовану казку «Сперечалися овочі». Написала Віра Паронова. Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще й платтячко яскраве. Я смачна і вітамінна, я не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до 100 років доживає. Ой, розхвалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. А зелені огірки всі вживають залюбки, нас шанують недаремно. Дух наш свіжий і приємний, на канапці і в салаті, ми і в будень, і на святі. Що ж то огірок, вода, як нема, і не біда. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, до смаку я в кожній страві. Роблять соки і приправи, соус, борщик і салат люди з радістю їдять. На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Соком з медом почастую і здоров'я подарую. Часничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хоч гіркий я, та корисний, всім мене потрібно їсти. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зуби білі. Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі, я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий, я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим. Ось так, діти, гарбуз помирив усі овочі. А чому овочі сперечалися, згадайте?
Кожен хотів довести, що він найкращий, найсмачніший та найкорисніший. Згадайте, які саме овочі сперечалися на городі? Морквинка, помідор, цибулька, бурячок, огірок та часник. А помирив усіх гарбуз. А давайте тепер, діти, згадаємо, чим пишалися овочі, що з них можна приготувати. Бурячок використовують під час приготування борщу. З помідорів можна зробити смачний сік та салат. З огірків можна приготувати канапки і салат. А цибулька з медом допоможе вилікувати кашель та застуду. Той, хто вживає часник, буде завжди мати здорові білі зуби. А гарбуз дарує нам смачне насіння та корисну гарбузову кашу. А морква має в собі не менш вітамінів, ніж заморські апельсини. То що ми, діти, можемо сказати зараз про овочі? Всі овочі однаково корисні та поживні. Їх треба вживати в їжу, щоб бути здоровими.